Усім привіт, мої любі глядачі! І сьогодні я хочу подивитися на ось цей закинутий будинок і хотілося б показати його вам. Ось я вже всередині, і тут, до речі, дуже цікаве таке оздоблення на вікнах. І он там, біля дверей, на камері не видно, але там така цікава рибка. Дуже цікаво, яке це, тобто для чого був цей будинок. Зовні там написано, що там був магазин, називався дядя Ваня чи дядя Вася, не знаю, там відпали дві букви, але видно, що це був точно не квартирний будинок, а щось інше. Там кицька пробігла. Кицю! Ти де? Киць, киць, киць! Текла вже десь. Отут, до речі, цікава плакат цікавий. Ходімте далі. Мені тут трохи страшнувато, бо я вперше всередині закинутого будинку. Ну, вірніше, не вперше, але не так часто буваю в таких місцях. І мені трохи страшнувато, щоб на мене нічого не обвалилося, але я надіюсь, що нічого не станеться. Там машина проїжджає. Добре, що тут вуличка не така оживлена, бо в мене велосипед з собою. Я його залишила на вулиці, сховала. Трохи хвилююче. Мені страшно сюди йти. Так, там просто прохід, але там темрява, я не хочу туди йти. Спробую піти в іншу сторону. На щастя, я тут нічого не чую. Я думаю, що якби тут крім мене хтось був, що, звичайно, було б дуже страшно, я б його почула. Добре, що на камері воно, до речі, світліше. В реальності тут все виглядає трохи темніше. Я вже хочу звідси вийти, але це той самий прохід, і там дуже темно, я не, не, мабуть, не буду й туди йти. То з вулиці. Я спробую піти до рибки. А ось тут, до речі, був вихід. І, схоже, тут якраз і був цей магазин в цьому приміщенні. Тут був вихід, я спробую зараз вийти, якщо ви що це таке. Ох.
Це вивіска, і тут ще одна рибка. Ось вона, така вивіска. І тут дідусь з золотою рибкою. Мабуть, це з російської казки. Ой, ой. Вона трохи важка. Цікаво, хто її зняв. Я змогла відкрити ось ці перші двері, вони відкрилися досить, досить легко, але ось ці двері не піддаються ніяк. Я не могла відкрити їх, коли була ззовні, і не можу їх відкрити, коли знаходжуся ось тут всередині. Ніяк, ні в одну, ні в іншу сторону, я не знаю, чому так. А ось тут, до речі, ця частина будинку, ось ця, я маю на увазі, вже закінчується. Там ще одна киця. Скільки їх тут цікаво. Неважливо. Ось тут стоїть перегородка. І на сходи мені не вдасться ось так вийти, навіть через цю діру я лазити не буду, це буде дуже незручно. Мабуть, мені таки доведеться йти в ту частину. І, можливо, я навіть не зможу зняти. Тобто, можливо, я навіть не зможу залізти сюди чи зайти сюди. Можливо, там і були квартири. Але тут це точно був магазин. Мені неприємно сюди йти, бо тут темно. На камеру тут, звичайно, нічогісінько не видно, але тут в реальності є ще одне приміщення, яке повністю пусте. Я не знаю, для чого воно, можливо, це був склад. І ось тут є ще два входи, і тут, тут уже видно. І ось тут ще один прохід, але я не знаю, чи я зможу потрапити наверх. Я вже подивилася у той вхід, у той вхід, точніше. Там такий самий, така сама маленька кімнатка без нічого. І я припускаю, що це все-таки склад, тому що там лежать коробки від яєць. А ось тут, тут теж пуста кімнатка, але в ній відкритий пустий сейф з маленькою етикеткою старою, але я не знаю, що там було. На камері все темно, але тут була звичайна вбиральня, тут стоїть старий поламаний туалет, у якого відламаний бачок. А ось тут на, на вході, я не знаю, чому на вході до вбиральні, але тут стоїть холодильник.
Ми з вами реально побували в ось цьому магазині дядя Ваня або дядя Вася. Я тут розпитала у місцевих. Кажуть, що за, що за радянських часів тут була їдальня. В ній справляли весілля, поминки робили інші всілякі свята. Тут був також магазин, він називався Дядя Ваня. Дяді Вані цього вже кажуть, до речі, що і немає. Місцеві жаліються, що магазин закрили і закрили вже давно. Район тут трохи депресивний у нашому містечку. Тут був колись раніше цукровий завод, і було багато людей, але цукровий завод закрили. І людей тут не стало. І магазин також закрився. І тепер місцевим навіть немає де хліба купити, доводиться йти до центру. Я не хочу зараз захищати Радянський Союз. Я зовсім не за радянщину. Але дуже жаль, коли в дев'яностих закривалися якісь хороші підприємства, які, можливо, розвивали місцевість. І зараз стоять вони ось такі будинки примарами, нікому не потрібні. В них всі залазять, особливо молодь. Вибивають вікна, он як, он як тут видно. Розкрадають, вони валяться комусь на голови. Дуже жаль, що тут не можуть або прибрати цей будинок взагалі, або зробити тут щось достойне. Місцеві, до речі, кажуть, що тут внизу є підвали і можна було б зробити укриття. Я не можу сюди залізти і не хочу, тому що тут зачинено. Але ми можемо позаглядати у вікна і подивитися, що тут. Ось.
Людина.